Усім привіт! Коли ви думаєте про острови, ви, певно, уявляєте собі чисті пляжі та пальми, які ніжно гойдаються під теплий вітерець. Звучить як рай, еге ж? А для науковця острови – це ідеальне, ну просто райське місце для досліджень. Острови не тільки дуже красиві, вони також мають величезне біорізноманіття, яке можна описати як різноманітність видів в екосистемі. Деякі екосистеми мають більше різноманіття, ніж інші, але всі екосистеми включають види, які взаємодіють між собою певним чином. Острови мають таку різноманітність видів, що їх часто називають гарячими точками біорізноманіття. Вони є домівкою для багатьох різноманітних видів, яких значно більше, ніж на континентах. Уявіть собі, у світі існує майже півмільйона островів, але вони займають всього п'ять відсотків суходолу Землі. Втім, на островах живе приблизно двадцять відсотків видів рослин світу та п'ятнадцять відсотків усіх ссавців, птахів та амфібій. І багато з цих видів можна знайти на одному або у певній групі островів. До прикладу, ііві – це такий вид медоносного птаха. І от його можна знайти тільки на головних Гавайських островах у північній частині Тихого океану. Ііві запилюють певні гавайські рослини, зокрема опелу та охія. Запилення є важливою частиною розмноження рослин, що дозволяє їм створювати плоди та насіння. Коли ііві харчується солодким нектаром цих рослин, він також сприяє створенню наступного покоління опелу та охія. Такі взаємодії між видами в екосистемі відбуваються постійно, а біорізноманіття можна уявити як своєрідну сітку, де кожен вузол є певним видом, а мотузки в цій сітці – це взаємодії між ними. І разом вони забезпечують функціонування всієї екосистеми. До того ж, відносини між видами часто є унікальними. Наприклад, ііві має спеціальний такий вигнутий дзьоб, який утворився внаслідок еволюції для того, щоб цей птах міг харчуватися нектаром з аналогічно вигнутих квіток, як у опелу, до прикладу. Однак, навіть якщо ііві добре адаптований до свого середовища, якщо щось трапиться з опело чи охія, і ці рослини почнуть зникати, це може стати катастрофою для ііві. Коли екосистема змінюється настільки, що вид більше не може вижити, то, відповідно, він або зникає, або вимирає, це призводить до зменшення біорізноманіття.
І, на жаль, багато видів медоносних птахів на Гаваях, а також в цілому загальне біорізноманіття, були втрачені через вимирання. У минулому на Гаваях існувало щонайменше двадцять інших видів медоносних птахів, але багато з них вимерли з часом. Якщо ми повернемося до аналогії з сіткою, то побачимо, що кожного разу, коли певний вид вимирає, це ніби один вузол розв'язується і частини цієї мережі починають розпадатися. Зниження біорізноманіття часто є наслідком діяльності людини, і це особливо видно на Гаваях. За останні кілька сотень років сільське господарство, тваринництво, лісозаготівля та урбанізація знищили майже половину лісового покриву Гаваїв, а разом із цим було втрачено значну частину біорізноманіття. Люди також завезли немісцевих тварин, таких як щури та дикі свині, які змінили або знищили природне середовище існування. Крім того, нові хвороби та кліматичні зміни призвели до вимирання багатьох гавайських видів. Коли екосистема втрачає біорізноманіття, вона перестає функціонувати належним чином. Якщо так станеться і охія зникне з гавайських лісів, це вплине не лише на іїві, який втратить важливе джерело їжі, але й на всю екосистему. Насправді, науковці часто оцінюють повноту біорізноманіття екосистеми, щоб визначити її здоров'я. Мережа біорізноманіття підтримується за рахунок великої кількості видів, що дозволяє екосистемі справлятися з природними катастрофами, ну, такими як посухи, шторми та хвороби. З більшою кількістю видів екосистеми стають сильнішими і стійкішими для того, щоб швидше відновлюватися після певних катастроф. Але з меншим біорізноманіттям екосистеми стають більш вразливими. Я розповіла вам багато про те, як Гаваї втрачають біорізноманіття. Проте надія є. Нене, або гавайський гусак, майже вимер. У дикій природі залишалося менше тридцяти птахів всього лише п'ятдесят років тому. Зараз, завдяки великим зусиллям і збереження видів та покращення середовища існування, на островах нараховується більше трьох тисяч гусей нене. Ми, люди з вами, також є частиною біорізноманіття Землі. Ми є складовою частиною екосистем, до яких доторкаємося. Тому, якщо ми маємо силу завдавати шкоди цим екосистемам, ми просто зобов'язані їх захищати та відновлювати. А на цьому у мене все. Алоха!